Ну, ми далі продовжимо говорити про ситуацію на фронті. Російські військові просунулися поблизу Одрадного на Харківщині, Вишневого та Злагоди на Дніпропетровщині. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State сьогодні в Telegram, оновивши онлайн-мапу бойових дій.
Ну і нагадаємо також, що в ніч на 26 жовтня дрони першого окремого центру сил безпілотних систем завдали удар по Білгородській дамбі і спричинили різке підняття води в річці Сіверський Донець. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді на позивний «Мадяр» у Фейсбуці того ж дня. Білоруське видання «Нехта Лайф» повідомило, що під загрозою підтоплення опинилися 4 бригади Збройних сил Росії, що діяли на Вовчанському напрямку. Чи вплинула ця операція на роботу українських військових на південно-слобожанському напрямку на Харківщині? Дізнаємось від начальника управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов з нами на зв'язку. Пане Вікторе, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю вас. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Дуже дякуємо, що доєдналися. Власне, якщо говорити про вплив на лінію фронту, підриву дамби в Білгородській області, чи можна вже спостерігати за наслідками цього для російських підрозділів? Як змінилася їхня активність?
Ну, деяким бригадам стало трішки важче, бо підтопили фактично райони їхнього висування та райони накопичення сили. Очевидно, що це так чи інакше сказалося на їх загальній боєздатності, і що деякі плани їм для цього потім довелося змінити. Ну, це, безумовно, позитив для нас, позитив для оборонців, в першу чергу, південно-слобожанського напрямку. Тут деякі бригади, скажімо так, не те, що повністю виведені з строю, але мають тепер очевидні проблеми з логістикою, які так чи інакше вимагатимуть від них як змінити плани, так і зменшити загальну активність.
У самому Вовчанську яка наразі ситуація?
У самому Вовчанську ситуація зараз складна. Тут, будемо чесні, росіяни дуже активно намагаються обходити в місто вже з західного боку, вони намагаються прорватися там, обходити з заходу на південь. Станом на зараз не вдається, але вони кидають на це великі зусилля. І ось, можливо, те, що у них зараз частина сил буде зайнята, це трішки погіршить для них цю ситуацію. Але, в принципі, Вовчанськ зараз ситуація доволі важка. Слід зазначити, що росіяни штурмують Вовчанськ вже роками, фактично роками, але саме станом на зараз вони добре посилили свої спроби і, скажімо так, зараз небезпека певна зберігається.
Ну, підрив цієї дамби все ж таки вплине на те, що призупиняться там російські військові і зменшення буде наступальних сил?
Ну, дивіться, воно їх не припинить, але воно, очевидно, знизить інтенсивність і воно ускладнить постачання для них, що, в принципі, завжди плюс, що, в принципі, просто не змусить їх відмовитися від цих планів, безумовно, але дещо їх ускладнить.
А вже відомо, до речі, про які ворожі бригади йдеться, на роботу яких вплинуло ось ці підтоплення?
Самі росіяни заявляють, просто їх тут цитую, 128, 116, 68 і 136. Це якраз ті, що були на відповідних, по сусідству на відповідних напрямках. А також ще кілька сусідніх підрозділів, що стояли безпосередньо неподалік. Ну, треба зазначити, що місце там справді доволі таки важливе, там якраз і відбувалося накопичення. Тому, ну, знов таки, згадаємо, що відбувалося з росіянами, коли на Київщині рванула дамба, і коли частина росіян після цього фактично опинилася відрізана від своїх. Звісно, тут зараз мова не йде про таке, але мова йде про те, що зараз, ну, дещо складно організовувати свої дії, коли в тебе просто вже вода під ногами. І треба зазначити, що зараз не літо.
Так. Пане Вікторе, ще хотіла з вами поговорити про ситуацію в Куп'янську на Харківщині. Загалом, якою там є ситуація, чи вдається нашим оборонцям вибивати, зачищати місто, наскільки активними є ДРГ?
Там постійно пролазять, постійно присутні, особливо на півночі міста, ті чи інші російські піхотні групи. Безумовно, йдуть усі зусилля для того, щоб їх звідти вибивати та знищувати, але слід зазначити, що обстановка якраз у Куп'янську теж складна, це на нашому напрямку теж один з ключових напрямків російського наступу. Йдуть постійні спроби чіплятися за будівлі. Ідуть постійні спроби також з їхнього боку знищувати українську логістику, бо дрони це дозволяють. Але і з нашого боку ситуація та сама, їхня логістика також знищується на підходах до міста.
Пане Вікторе, там залишаються, там і цивільні ще залишаються в місті.
Тому виходить так, що в місті... Так.
Це також ускладнює ситуацію.
Ну, це загальна проблема взагалі Донеччини, це загальна проблема у нас, та й не тільки Донеччина, будемо чесні, це загальна проблема усієї нашої оборони. От зараз ми вже говоримо про Харківщину, а проблема та сама, до яких ми звикли раніше, коли обговорювали той ж самий Покровськ, чи ту ж саму до цього ми обговорювали оборону Авдіївки на Донеччині, та ж сама проблема зараз принеслася на Харківщину.
Так.
Люди, на жаль, не евакуюються вчасно. Чому? Низка різних причин, ну, від якихось індивідуальних, є справжні ждуни, але тут мені здається, що коли вже мова йде про таку інтенсивність бойових дій, там залишаються вже навіть не ждуни, а лише люди, яким просто або взагалі якось не розуміють, де їм жити, або які просто налаштовані залишатися будь-що, бо мова вже не йде про те, що ти там хочеш дочекатися російських визволителів. Ну, просто коли там вже місто в такому стані, то ти не будеш ні на кого чекати.
Угу.
Тому так.
Ну, я так розумію, просто це і нашим військовим набагато ускладнює ситуацію в тому, що вони не можуть сфокусуватися на своїй одній задачі, так, відбивати ворога, а ще й, можливо, здійснюють і евакуацію тих самих цивільних, тому що вже, наскільки ми знаємо, жоден транспорт туди вже не заїжджає, ні волонтери, ні спеціальні служби.
Ну, а що робиш? Ми всю війну так воюємо. Я ж кажу, на Донеччині було абсолютно те саме. От у нас вся війна виглядає саме так. Ну, я не знаю, як вона виглядала в інших країнах. У нас прикладу такого немає. Просто ми зараз певним чином унікальні. Але мені здається, що якби це відбувалося десь в Європі, було б те ж саме. Були б якісь люди, що завжди хотіли б залишатися, і військам, які обороняють місто, все одно доводилося б так чи інакше на це відволікатися. Ну, тут така особливість.
Пане Вікторе, щодо Куп'янського напрямку, не можу не запитати, в яких умовах оборонцям нашим доводиться тримати позиції на лівому бережі від річки Оскіл на Куп'янському якраз напрямку. Я маю на увазі позиції біля Синьківки, Петропавлівки, Піщаного, ну і ще південніше, там, де Колісниківка і там, де на лівобережжі Осколу перебувають російські військові, на лівобережжі Синькового. Я попрошу зараз показати редакторів Куп'янський напрямок мапу. На цьому можна буде чітко побачити зону перебування, утримання, яку утримують, власне, наші військові. Чи можете розповісти, що там зараз відбувається і який характер боїв?
Ну, росіяни активно намагаються викинути українців зі східного берега, активно намагаються зменшити цю зону і тиснути як на саме місто, так і на прилеглі населені пункти. Але, як бачите, станом на зараз поки що не дуже вдало. Станом на зараз, незважаючи на те, що там давно йде тиск, не перший місяць, не перший рік, там все ж таки вдається тримати позиції. Хоча росіяни зараз навіть більше лізуть на саме місто, ніж намагаються якось зменшити цей плацдарм, але тим не менш тиск іде по всій лінії той чи інший.
І після, знову повертаючись загалом до зони відповідальності угрупування, є якісь зміни щодо обстрілів, використання авіації, обстріли кабами, використання ворожих дронів щодо зони відповідальності?
Ну, дивіться, і те, і те у нас високоінтенсивна всю дорогу. У нас якраз КАБ використовується доволі таки часто, ну, поблизу безпосередньо російський кордон, можна розслабитися, можна їми покидатися, і у нас каби літають просто дуже часто. Є у нас така проблема, і ця проблема у нас взагалі у цій нашій зоні відповідальності, вона все загальна. Вони якось не зменшуються, не збільшуються, вони просто є як постійний елемент тиску. Ну і та сама ситуація з дронами. З дронами знов-таки йде постійне протиборство в небі. З одного боку українські, з іншого російські, плюс діють і там, і там ефективні антидронові підрозділи, і там, і там діє ефективна система локації. Тому це вже змагання технологій, яке йде на повну. І тут треба сказати, що і ми намагаємося росіян обігнати, і вони намагаються масштабувати та реверс-інженерувати наші проекти, тому тут це вже просто гонка технологій.
Так, ми дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру розповісти про ситуацію в зоні відповідальності угрупування. Я нагадаю, це південно-слобожанський напрямок, Куп'янський напрямок, тобто вся лінія фронту уздовж Харківщини. Віктор Трегубов був з нами на прямому зв'язку, речник сил, перепрошую, начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил. Будемо чекати на оновлену інформацію.